Людоньки, а скажіть мені, будь ласка, чого ви так дивно реагуєте на запитання, скільки виробив ваш вітряк? От я задав запитання, скільки виробив ваш вітряк з Херсону за серпень місяць? Розцінюйте це питання інакше. В Україні нехай, наприклад, є власники там 41 унікального автомобіля, назвемо його Toyota Furum Burum, які приблизно однаково комплектуються однаковими якби двигунами, однаковими конфігураціями, да, катаються по цій території. І я, дивлячись, катаючись, наприклад, на своєму такому автомобілі, я щось не розумію, в мене підходить якби витрата палива, яку я маю в даний момент на сотню кілометрів, чи вона така має бути, чи не має бути, бо виробник не дав цих даних. От немає від заводу виробника даних от по витраті палива. І я отримав якусь конкретну свою цифру, там це нехай там буде 15 літрів на 100 кілометрів. І я кричу в аудиторію: а що у вас? І у відповідь: ти дурак, як ти посмів таке питати? Це вже не можна, ти що? Ти хаєш виробника. Те саме питання. Скільки виробив ваш вітряк з Херсону? Чому ви всі мене ставите в штики, що я ніби хочу щось кощунственне з вас взяти? Це звичайне, нормальне питання. В чому проблема дати мені своє референтне значення? Це секрет? Це що? Як це сприймати? Ну, в чому проблема? Я намагаюся зрозуміти, чому у мене така величина, як у мене вона вийшла. Да, вона мала, вона мене не влаштовує. Питання чому? Ну так давайте знайдемо. У вас більше, наскільки більше? У вас менше, наскільки менше? Я зараз маю дві референтні цифри від Альберта Назаренко і ще один дядько з, господи, з Крюківщини Київської області теж скинув. Але ну, його значення не дуже релевантне буде, так? Але все одно воно мені про щось говорить. Тобто я приблизно розумію, що до чого. Зараз чекаю ще на декілька. Ну, але чого ви сприймаєте це в штики? Ну, серйозно. Це нормальне, звичайне питання. Де тут обесцінювання виробника? Де воно? Я хочу зрозуміти, що відбувається, в чому проблема. Ну, якби я людської логіки, чесно кажучи, останнім часом взагалі перестав розуміти, тому що люди дивляться на біле, кажуть, що воно бляха чорне, і це всіх влаштовує. Ну, окей, я не проти, якби, але ну, нам не по дорозі. Тобто всі, хто кажуть на біле чорне, встали і вийшли, відписалися, ви мені тут не потрібні, якби, нам з вами не по дорозі, ми не друзі. Ну як? Ну, так же ж не можна. Тобто, ну, я буду банити. У мене вибору немає. У мене вибору немає. А що мені лишається робити? Мені така агресія з вашої сторони не потрібна. Чого ви на мене агресуєте? Не агріться. Я задав звичайне, нормальне питання і хочу на нього почути звичайну, нормальну, просту, звичайну відповідь. В чому проблема?